Які є етапи переходу свідомості? Перший етап – це підготовка, коли ти ще не готовий. Ну, це, наприклад, у мене так все життя було. Щось шукаєш, туди-сюди, <laughs> але шукаєш Бога, але все одно ще на першому місці ілюзорне життя, там, сім'я і так далі. Це така підготовка, вона може бути в кожного в різних, скажімо так, параметрах. У мене це до 36 років у мене була така підготовка. Потім вже все. В мене стало головне, я тільки хочу бути з Богом, злитися з ним, з Творцем, мене більше нічого не цікавить. Моя свідомість піднялась над всіма релігійними егрегорами. Я відчуваю, що Бог то є світло, то є, я хочу з ним злитись, це є я. І я підіймалась до нього. І оця підготовка, вона дуже, між іншим, важлива була перед цим. І ти вже шукаєш етап підготовки номер 2, ти вже шукаєш, хто би тобі що розказав, духовне, езотеричне, вже більш таке ближче до Творця. І там всякі школи, це теж є така, знаєте, підготовка. Потім ти входиш там в певні медитативні стани, але потім наступає такий етап, коли ти вже і це проходиш, і тобі просто хочеться злитися з Творцем. І ти відмовляєшся від всіх вчень, там, від всіх книжок, все, що ти там читав запоями, ченелінги, і ти просто віддаєшся Творцю, і ці всі ілюзії згорають. Ну, так в мене ці всі етапи проходили. І ти просто летиш, і починається трансформація. Починає згорати твоє старе життя, ти старий. І це було дуже боляче мені, особливо в тих місцях, де були, особливо в мене там, де було оперативне втручання. Тобто це болючий процес на роки. Розтягується трансформація цього переходу, коли ми перетворюємося зі стадії, як я на прикладі кажу, стадії є гусельня, лялечка і метелик. От на стадії лялечки це такі трансформаційні моменти дуже болючі, і вони відбуваються роками. Але сам перехід, коли ти летиш з низького в високе, в мене відбувся, наприклад, така конкретна трансформація, десь днів 40 було, коли все темне виходило, коли темні енергії пробують тебе затягнути назад, але ти молишся, біжиш з Богом, ну от це прям іспити серйозні. І потім ти відчуваєш, що ти прям летиш, легкість, і це є перехід уже там на рівень, і ти влітаєш в Творця, в цей стан світла, але ти ще не вилетів, як метелик в п'ятий вимір. Потім в мене це сталося, коли я вже прям квантово спригнула. Я прям бачила, як я, це було в 18-му році під час мого конгресу, я з одного тіла прямо перескочила в тіло п'ятого виміру. Я це бачила і я це знала.